Усім привіт! Лід потрохи сходить, температура плюс 5. І захотілося вийти вже на поплавочну, на плітку. Не знаю, буде, не буде щось клювати, але спробувати вже потрібно. Тим паче температура плюсова. Ось, можна йти. Взяв з собою вудку Force Active Bolo, флагман 5 метрів. В принципі, нормальна вудка, ніяких мінусів. Що погано сказати не можу. Ловлю вже третій чи другий рік. Все добре. Взяв прикормку. Якусь там взяв пилящу для плотви. Мотиль. Поплавочок 3 грами. Ну, сьогодні вітряно і тому такий поплавочок більший взяв. Ось. Побачимо, що воно буде. З місцем вирішено, спробуємо тут. Побачимо, буде, не буде. Якщо ні, підемо трохи далі, трошки прикормки зараз замішаю. Це у нас Real Fish плотва, так щоб пилило трохи. Побачимо. Буде, не буде. Небагато. Так.
Трохи води багато дав. Нічого, зараз. О, трошки добавив. Пробуємо тут. Все, хай трохи постоїть. Будемо бачити. Поки вудку буду розкладати. Так, вудку я закинув. Трошки зараз підкормимо. По течії, де у нас буде проходити снасть. Трошки покидаємо. Ну що, підкормили трохи. Я, правда, змінив поплавок, поставив більш легший. Поплавок грамовий поставив. І пробуємо на проводочку. Вітер геть стих. Ловити значно краще без вітру. Оп-оп-оп-оп. А ось і перша плітка, ось і перша пліточка пішла. Бачите, мотиль. Ось така. Думаю, вам видно. Одягаємо мотиль. Хоча, в принципі, тут ще він залишився навіть. Так просто зараз добавимо одненького та і все. Одягаю 3-4 мотилика. Два поперек, два за голову.
Так, старий мотиль викидуємо. Беремо пару штучок. Штучки 3. Даже 4, якийсь він мелкий. О, 4 взяли.
Так. Ну і одягаю я одного поперек. Ось так от. Інший за голову. От. Інший знову маленький поперек. Ось у нас виходить щось таке. І знову щось за голову. Ось так у нас вийшло. Ось, ну і закидаємо.
Гачок зараз у нас стоїть овнеровський, 12 номер. В шорті, дивіться, я розказував, які снасті, які гачки, яка ліска з собою я сьогодні взяв. Мотиль є на гачку. Брати не хоче. Ну що, кльову немає поки що. Одна ця плітка і все. Будемо пити чай, трошки зігріватись, бо стояти все-таки на одному місці прохолодно. Є у нас чай, є у нас бутерброди. Перекусимо. Може, і рибка почне клювати. Я вже трохи збільшував глибину і зменшив уже, поки не можу знайти, де вона, чи вона в товщі, чи вона по дну ходить, чи більш до дна тримається. Поки не зрозуміло. Ну нічого, будемо чекати. Угу. І зразу є плотвичка. Невелика цього разу. Невеличка геть.
Ну, заїла добре. Ось така. Ось така невеличка цього разу ми її відпустимо. Хай пливе. Тільки сіли пити, зразу почало клювати. Ну, таке є. Але цього разу невеличка, ми її відпустили. Геть маленька. Хоча дома кіт би зрадів. Зараз надінемо свіжого мотиля і спробуємо знову. Що замітив, що проходить поплавок геть усю відстань і тільки потім, вже тако ближче туди за камиш, починає брати. Тут не хоче. Чи вона там десь стоїть, може прикормку знесло трохи, бо течія підсилилась. ГЕС почали скидати воду. Ну, зразу пішла течія. А ми будемо пити чай і чекати на крупнішу. Напевно, будемо зараз змінювати місце. Кльов слабенький. Ну, то є якісь навіть от поплавок іде, якісь невеличкі покльовочки є, ну це не покльовки, це понюхало. Ці дві плотвічки, ну, дві покльовки хороші були. Все остальне дуже ніжно підходить, трошки може чіпає і хоче.
Ну що ж, більш кльово на цьому місці не було. Тому підемо трошки далі, пошукаємо ще якесь місце. Вже, правда, вечоріє, але ще, я думаю, час у нас є. Ще годинка-півтори є. Тому підемо. За сьогоднішній день змінили ми з вами три місця. Нічого більш покльовок я не бачив. Результат у нас одна плітка. Та була ще менша, ми її відпустили. Було ще пару клювань, я їх навіть не знімав, там не було що показувати. На цьому, я думаю, ми будемо завершувати нашу риболовлю. Підписуйтесь. Дякую, що додивились. Підписуйтесь, ставте лайки. Надалі в планах відео по спінінгу, по фідеру. Планів багато. На все добре.